Понеділок, 7 ранку. Вітаю в етері телеканалу «Еспресо». Новини. І в студії працює Оксана Височанська. Розпочнемо з хороших новин. Неспокійна ніч у Росії. Дрони атакували завод Свердлова у Нижнегородській області. Там прогриміли щонайменше десяток вибухів. Про це повідомляють пропагандистські медіа. Зазначу, що на цьому підприємстві росіяни виготовляють вибухові речовини та бойові частини для авіаційних та артилерійських снарядів, а ще для ракетних комплексів. Крім того, гучно було у Краснодарському краї. Вибухи прогриміли з боку Чорного моря в районі Туапсе. Також дрони атакували селище Лазаревське біля Сочі. Деталі та наслідки обстрілів ще уточнюють. Частина російських міст знеструмлена після нічної атаки. Дрони вдарили по підстанції «Луч» у Білгородській області. За словами місцевої влади, внаслідок атаки пошкоджена енергетична інфраструктура у 7 населених пунктах. Щонайменше 40 тисяч споживачів залишилися без світла. Крім того, вибухи прогриміли на теплоелектростанції у Брянській області. Внаслідок влучань зайнялася пожежа на ТЕЦ. Також знаємо, що після обстрілу повністю знеструмлена частина населених пунктів, також фіксують проблеми із опаленням. Потужні вибухи прогриміли і у тимчасово окупованому Криму. Вночі дрони атакували один із найбільших нафтопереробних заводів у Феодосії. Як повідомляють пропагандистські медіа, внаслідок ударів вибухнув резервуар із паливом. Зайнялася масштабна пожежа. Зазначу, що це вже не перша атака на нафтобазу. Там залишилися лише 24 резервуари. Крім того, зафіксували влучання по військовій частині між Євпаторією та селом Уютне. Наслідки атаки наразі ще уточнюють. І до наслідків російських обстрілів. Четверо людей постраждали у Харкові внаслідок ворожого обстрілу. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Вночі місто атакували щонайменше 15 російських дронів. Влучання зафіксували у Новобаварському та Шевченківському районах. Внаслідок обстрілу пошкоджені приватні житлові будинки. На місці працюють оперативні служби. Телеканал «Еспресо» та благодійний фонд «Весна» просять долучитися до масштабного збору для закупівлі критично необхідного обладнання для 3-ї штурмової, 47-ї, 110-ї та 159-ї механізованих бригад. Збираємо на дрони, реби та пікапи, без яких виконання бойових завдань сьогодні неможливе. Це шанс для військових повернутися живими. Наша ціль – 6 мільйонів гривень. Захистимо тих, хто захищає нас.
Доброго здоров'я! Ми 3-я окрема штурмова бригада.
47-ма бригада Магура.
110-та механізована бригада.
159-та бригада.
Кожного дня ми б'ємось за нашу свободу та незалежність.
Кожен день тиші – це день безперервного бою, ціна нашого життя.
Ми чуємо вас, ми все бачимо.
Малюнки дітей, теплі шкарпетки.
Прапори на балконах.
Сьогодні дрони і реби – це не тільки захист, а ефективний спосіб знешкодити ворога.
Дрон – це наші очі, точний удар.
Пікап – це швидка евакуація та врятовані життя.
Ми звертаємося до вас з проханням долучитись до нашого збору.
Ми не здамося, стоїмо за вас. Прокидайся, донать!
Перемагаємо разом. Слава Україні!
Коло ветеранів у Києві відбувся другий всеукраїнський фестиваль ветеранської культури. Це простір спільних сенсів, розуміння та підтримки для ветеранів військових і цивільних. Дискусія про мистецтво у часі війни, виставки творчих робіт, театральні постановки, літературні читання та активності для дітей, які проводили самі ж ветерани. Організував захід Український ветеранський фонд.
Ми все створили для того, аби ветерани могли показати, наскільки різноманітні вони в своїх проявах. Але головне, цим фестивалем ми хотіли запитати, в принципі, коли ж створювати мистецтво про війну, хто його має створювати. Бо ми сьогодні маємо розуміти, що ветеранська культура має стати частиною культури України як ідентичності, невід'ємної складової.
Я пишу вірші з 10 років. Для мене це спосіб взагалі існування в цьому світі, пояснювання собі, що зі мною відбулося, фіксування цього. І я прийшов вже на війну з таким світоглядом, з такою організацією свого власного життя. Я не можу пережити якийсь новий досвід і не написати про нього. Я так влаштований.
У мене це вся інформація на зараз. Далі етер продовжить інформаційний маратон, а найближчий випуск новин вже менше ніж за годину о 8-й. Залишайтеся з «Еспресо».